Маршрутизатор TP-Link Archer A64 AC1200 з MU-MIMO. Огляд і характеристики. Це дводіапазонний Wi-Fi 5 маршрутизатор стане відмінним вибором для тих, хто шукає надійний та швидкий роутер за доступною ціною. Корпус виготовлено з матового чорного пластику, має компактний та лаконічний дизайн. Пристрій можна легко розмістити на столі, полиці або навіть на стіні. Чотири зовнішні нероз'ємні антени рівномірно розташовані по краях корпусу. На передній панелі розміщені світлові індикатори. Задня панель оснащена роз'ємом живлення під стандартний адаптер на 12 вольт. Далі один WAN-порт для підключення до інтернету, 4 гігабітні LAN-порти та кнопка для скидання налаштувань або активації WPS. З цим маршрутизатором ви можете розраховувати на Wi-Fi швидкістю до 867 Мбіт за секунду на частоті 5 ГГц та до 400 Мбіт за секунду на частоті 2,4 ГГц. Окрім типових функцій, доступні підтримка IPv6, можливість створення гостьової мережі та батьківського контролю. Інтуїтивно зрозумілий веб-інтерфейс та мобільний додаток TP-Link Tether дозволяють швидко налаштувати маршрутизатор навіть новачкам. Ця модель підтримує MU-MIMO, що дозволяє обслуговувати кілька пристроїв одночасно без втрати продуктивності. А технологія Beamforming спрямовує сигнал Wi-Fi безпосередньо до пристроїв, покращуючи якість з'єднання. До комплектації входить блок живлення, патчкорд та інструкція.